Сонце глянуло в вікно, промінці свої впустило, шле тобі своє тепло, надсилає сили. Добрий ранок, прокидайся, з сонечком скоріш вітайся. Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості завітали сестрички Ганнуся та Катруся. В гості я до вас прийшла, ще й сестричку привела. Я доросла, я Ганнуся, а маленька – це Катруся. Дітки, сестрички принесли з собою фігуру. В мене є такі кути, дуже схожі, як брати, ще й чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, все узнати про квадрата. Дітки, це квадрат. Якого він кольору? Так, червоного. У квадрата є кути та рівні сторони. Дітки, покажіть пальчиком кожен кут квадратика. А тепер проведіть пальчиком по його сторонам. Малята, а як ви думаєте, квадрат може котитися чи ні? Правильно, квадрат не може котитися, тому що йому заважають котитися куточки. Дітки, давайте намалюємо квадрат пальчиком у повітрі. Молодці, мої маленькі. Дітки, а у нашого квадратика теж є братики і сестрички-квадратики. Які вони за розміром, малята? Так, молодці, вони великі і маленькі. Дітки, наші гості-сестрички Ганнуся і Катруся просять нас збудувати для них доріжки із квадратиків. Для великої ляльки треба зробити доріжку із яких фігур, малята? Так, правильно, із великих фігур. А маленький? Так, молодці, із маленьких фігур. Малятка, ось такі доріжки у нас вийшли. А тепер давайте пограємо з вами в гру ніжки і доріжки. Малесенькі ніжки йдуть край доріжки. Топ, топ, топ. Малесенькі ніжки біжать край доріжки. Туп, туп, туп. А великі ноги мляво йдуть край дороги. Топ, топ, топ. А великі ноги бігли вздовж дороги. Туп, туп, туп. Дітки, ви гарно попрацювали. Сестрички Ганнуся і Катруся дякують вам за допомогу і прощаються з вами. До побачення!